Я постоянно в бок смотрю, может, переснимем чуть-чуть?
Ні, нормально.
Так. А взагалі я народився у Жданівці, жив у Єнакієво, потім в чотирнадцятому році переїхав до Краматорську, а потім вступив до нашого улюбленого університету і переїхав до Києва, в гуртожитку тепер живу.
Я з Запорізької області, місто Мелітополь.
Я з Донецьку, потім з Києва.
Я з Київської області, з Бориспільського району, село Мирне. Актуально в наш час.
Е, ну, взагалі-то сто шістдесят, але мене дуже врятувала квота, і я дякую за це.
Можна не відповідати.
Здається, а я не знаю, чесно, ну не дуже високий, я не дуже здібний учень. Десь та що то там сто, може сімдесят п'ять, може, ну щось таке. Не знаю. Я не дуже здібний учень був, я навіть не знаю англійської.
Мій середній бал сто сімдесят шість. Невисокий, але я задоволений ним, так як мені цього вистачило, щоб вступити в найкращий факультет на бюджет.
сто сімдесят. Мені соромно про це казати, але я не люблю математику.
Слухай, ну коротше, ця червона доріжка мене просто покорила. Я взагалі обожнюю по ній ходити, враховуючи те, що у нас змішана форма навчання, і типу ці два дні для мене взагалі кайф.
Ой, ну коротше, що можна сказати? Філософський просто такий своєрідний уні-, е, факультет, якого більше нем-, немає і не може бути. Я його вибрав спонтанно, якось не планував, взагалі не думав вступити, вступати кудись, е, кудись, а особливо на філософський, да.
А, ну, я взагалі вирішила вступити на політологію. Я вже потім а, дізналася, що а, спеціальність політологія знаходиться на філософському факультеті, тому тяжко відповісти.
Це взагалі була, по-перше, не моя ідея, це мені так підсуетилась моя подруга, вона така каже, ну, типу, ти любиш там, типу, всякі галереї ходити, дивитись різні, читати різні произведення, і, типу, чому б не поступити на культурологію?
Я планувала це близько двох-трьох років, тому це був мій цілеспрямований вибір, і я зовсім не шкодую. Я хотіла на політологію, хотіла в Шевченка.
Я влітку щось почекала якісь е, підкасти про філософію, потім знайшла за курілку, і вона п'ятдесят відсотків мого е, цей, вступу. Все.
Я вступав на спеціальність філософія за покликом серця. Цього достатньо.
Слухай, ну червоний корпус, елітний універ всієї вся України. Ну це типу, що ще треба для щастя?
Коли вступив, перше, от моя думка про те, що дуже багато людей, серед яких ти сам зростаєш і хочеш е, навчати інших, навчатися самому, жити наповнено і щасливо.
Мої враження були найкращі. От мені дуже сподобалася атмосфера самого університету та програма саме спеціальності політології, от, і викладачі. От.
А якщо чесно, я дуже боялася, що я загублюся в червоному корпусі, бо я ще не ну, не пронавчалася жодної пари. Але ну, я думаю, що все буде нормально. Я дуже хочу в їдальню. І, коротше, дуже мило.
Я була в шоці, бо я поступила на контракт, і я єдина, хто вчився на контракті на моїй групі. І мені якось сумно з цього.
Куратори вообще топ, офігенні. Дуже розумні, кмітливі, гарні, шикарні, коротше.
Я вважаю, що ми дуже відповідально підійшли до вибору кураторів. Ми дуже ретельно і довго їх вибирали. І я вважаю, що це дуже відповідальні та надійні люди, і нашим першокурсникам з ним пощас- з ними пощастило.
Цікаві особистості з цікавими характеристиками. Влада, Аня, Іра. Аня, Катя, Іра.
Мої куратори, моїми кураторами були Соломія Трачук, Віка, Вікторія і Богдан Взутий чи Босий, я так <laughs> розібралася.
Я знайомий з усіма своїми кураторами. Не скажу, що дуже близько, але е, най, найбіль, найбільше враження на мене справив е, Євгеній Пиріжок. Е, дуже цікава особистість. Він, е, так би мовити, я взяв з нього якийсь приклад. І я знаю Сашу, е, знаю Лізу, мої куратори класні, в мене прекрасна група, куратори в мене реально, вони комунікабельні, вони добрі, завжди підуть на зустріч і допоможуть.
Стоп, подождите, подождите.
Класні, я куратор. Це Саша, Женя та Ліза. Вони найкращі куратори в універі, в Україні.
Ну, філософія – це система знань, пізнаннєвих от інтенцій, які спрямовані на те, аби осмислити наше буття в усій його повноті. А якщо от дуже коротко, то філософія не наука, і цього достатньо. Ніколи не питайтеся, що таке філософія в нефілософів. Все.
Філософія – це нескінченна суперечка з собою, і я вважаю, це найточніша наука.
Як філософ другого курсу можу сказати, що філософія – це наднаука, це щось вище, ніж наука. І... Але якщо більш академічною мовою, це сукупність світоглядних якихось систем, які розповідають нам про, які відповідають нам на питання, звідки все пішло, з чого все взялося і так далі.
Філософія, ну так, це наука про життя, фундаментальна, розбір фундаментальної природи суспільства і так далі.
Філософія – це життя. І можу сказати, що від філософії йдуть всі науки.
Це не наука, це більше, ніж наука. Це те, що є в кожній науці, у кожному із нас і у всьому, що навколо нас.
Ніколи в житті, але моя мама, коли я ще навчалась в школі, дуже хотіла, щоб я переїхала за кордон і навчалась за кордоном.
Планувала, не хочу взагалі не і в інший університет не хочу. Я от в десять років побачила цю красну червону стінку, і я подумала, що мені сюди треба.
Е, Чесно, мені накидали такі варіанти, як е, виїхати за кордон та вчитися і розвиватися там. Але я просто зрозумів, що моя душа не лежить до цього, я не зміг би жити там на постійній основі, тільки подорожувати. Тому ні, я ніколи не планував цього.
Взагалі жодного разу не планувала вступати за кордон, тому що Європа — це бутафорія, яку нам нав'язали. Україна — це топ.
Точно.
Ні, ні в якому разі. Бо мені там не подобається.
Нет, денег нет.
Понятно.
А це декан філософського факультету.
Декан філософського та дуже файний мужчина.
Чирик, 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 да.
А можна без цього питання?
Величайший. Точно найкращий декан в Україні, а напевно і у всьому світі. Ви навіть не уявляєте, наскільки це людина з добрим та великим серцем. Я безкінечно поважаю його.
Так, це дуже гарна людина, це мій краш на філософському, найкращий декан у всесвіті.
Це наш король нашого факультету.
Е, так би мовити, на квартирнику я був як зірка вечору, тримав стелю, е, танцював.
Мене добре видно, а тепер покажи кадр, як мене видно.
Кнопку нажми.
Нажала.
Точно?
Да.
Идет? Все, окей. Так, ти нажала?
Я нажала.
Як тебе звуть?
Луїза.
Звідки ти?
Я з Луганської області, з України.
Окей, ще раз. Да не нажимай, не надо. Пирожок мой Кен. Так.